Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Ісус, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, але уменшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини. Подобою явився як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб всякий язик визнавав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Воскресни, Господи, у путі Твій, світи во святині Твоєї. Милости Господа виду істину і не відречеться її.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час війшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла й в свій дім. Була в неї сестра, що звалась Марія, ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Після Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа Мати Божа перебувала під опікою Івана Богослова. Іван Богослов взяв її до себе і опікувався нею згідно отих слів Ісуса Христа, які були сказані ще під хрестом. Коли Ісус звернувся до Івана Богослова і сказав: ось мати твоя, а до Пречистої Діви Марії: ось син твій. Ну і від того часу учень взяв її до себе і нею опікувався. Але коли вже прийшов час покидати той світ, то до Матері Божої з'їхалися, прийшли Всі апостоли, учні, за винятком апостола Томи. Співали біля неї побожні пісні, і так її вони провели в вічність її, тобто її поховали. Запізнився апостол Тома. І апостол Тома попросив, щоб відкрили її гріб, бо він хотів на неї споглянути останній раз і з нею попрощатись. Коли відкрили гріб її, то там її вже не було. Всі зрозуміли, що Ісус Христос забрав свою матір з тілом і душею до неба. Чи могла померти звичайною смертю та, яка була вільна від первородного гріха? Чи могла померти та, якої первородний гріх навіть не доторкнувся, яка була захоронена від нього? Є таке порівняння, що ми собі можемо уявити от наше життя як льодове поле. І кожна людина, яка вступає на свою дорогу, тобто в своє життя, і на то льодове поле всі падають. Але Пресвяту Богородицю захоронили. Коли всі падали, то її захоронили, її провели через то льодове поле. Таке порівняння, що таке означає, що вона є захоронена від первородного гріха. Якщо вона є захоронена, чи вона могла померти, як всі люди? Тому що смерть – це є кара за гріх. А та, що не мала гріха, як вона мала померти? Тому церква до Пречистої Діви Марії отой стан, який ми називаємо переставлення до вічності, називає успіння. Тому що тіло її не зазнало смерті як такої, не, не зазнало розкладу, але було перенесене до неба. Ми з вами тепер, коли молимося верочку до Богородиці, то ми там згадуємо ті таїнства, згадуємо це втретє вже вервиці, Ті останні таїнства два, кінцеві, що Успіння її згадуємо і згадуємо, що Ісус Христос, забравши її до неба, поставив її царицею неба і землі. Тобто ми з вами маємо після Успіння Пресвятої Богородиці заступницю, та, що нам допомагає, та, що бере нас під свій покров, і та, до якої ми звертаємося в наших молитвах, ні в чому нам не відмовить. Завжди вона буде просити за нас в своїх молитвах Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив п'ять хлібів, п'ять тисяч народу нагодував, сам благослови хлібиці, пшеницю, вино й олію умножи у цім місті по всім світі Твоїм, та й віри, що споживати їх освяти. Бо Ти благословляєш і освячуєшся, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з беззачатим Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і успіння праздник, якої світло празднуємо, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред.
Тебе, Марію, Діву Марію,
Христос посеред
завжди.
Христос посеред нас.
Нічого, нічого, ми і так залишаємося на материні.
Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Я, я знаю, я знаю, я знаю, але то як я почну зараз вітати, то я когось сто процентів забуду. І то, то є небезпечно. То є небезпечно, як багато Марії. Як одна Марія, то добре, як багато, то Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред.